В мене для вас супер круті новини, тому що вони стосуються чого? Давайте почнемо з нашого традиційного блоку оперативної інформації. Чого стосуються ці новини, як ви вважаєте? Вони стосуються, погляньте, будь ласка, лише на секундочку. Вони стосуються перемоги нашого чемпіона Олександра Усика, який переміг Дюбуа і знову став абсолютним чемпіоном світу. Я б саме з цієї новини хотів би почати наш ефір. Поєдинок тривав 5 раундів. У п'ятому раунді український боксер відправив британця спочатку в нокдаун, ну а згодом у нокаут, таким чином здобувши дострокову перемогу. Супер крутий був поєдинок. Хто дивився його, напишіть, поділіться своїми враженнями. Скажу лише про те, що для Усика це 24-та перемога у 24 боях на професійному рівні. Погляньте. А він, значить, втретє став абсолютним чемпіоном світу, вдруге у надважкій вазі. Він зберіг свої пояси WBA, WBC, WBO, а також повернув титул IBF. Ну, просто красунчик, просто невимовний красунчик. Він, значить, Володимир Зеленський, президент України, прокоментував перемогу Усика і сказав таке. Значить, Олександр Усик знову це зробив, абсолютний чемпіон, легенда наш. Дякую за силу, натхнення, яке даєш усій країні з кожною своєю перемогою. Дякую, що кожен твій бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою тебе, країну і всіх, хто вболівав, написав Володимир Зеленський. Сам Усик прокоментував, до речі, вже після поєдинку свій бій. Він каже: я отримав багато повідомлень від різних підрозділів, які захищають мою країну на лінії фронту. На Уемблі був цей поєдинок, це знаменитий стадіон, де зазвичай відбувається дуже багато футбольних матчів та інших турнірів спортивних. Це вершина, я вам скажу, на Уемблі це вершина. І от Усик каже: хлопці, слава Україні, ви неймовірні, ви дозволяєте мені зараз бути тут, коментує український чемпіон свою перемогу і вітає усіх з неї. І ми вітаємо Олександра, вітаємо усіх, друзі, з цією надзвичайно крутою перемогою. Вона є дуже важлива, тим паче в такі моменти надзвичайно складні для нашої держави. Це так бадьорить, це так мотивує, це таких сил нам усім надає і нашим хлопцям на передовій також. Я це знаю. Обов'язково, друзі. Тому вітаємо ще раз Олександра, вітаємо всіх вас, друзі. Напишіть декілька слів пану Олександру, можливо, він подивиться наш ефір. Давайте привітаємо один одного з цією надзвичайно важливою перемогою і будемо рухатись далі. Будемо звертатися тепер до того, що стосується, зокрема, обстрілів, тому що у нас оперативна інформація, у нас інформативний ефір, новинний ефір. І от далі будемо говорити, зокрема, про Запоріжжя. Перша новина буде звідти. І от пані Наталя Орлова нам пише, що вона Запоріжжя. Дописуйте, будь ласка, що у вас відбулось, тому що я знаю, що двома ударами РСЗВ було завдано.
ударів з РСЗВ. Так, 14 ударних безпілотників вночі атакували Запоріжжя і Запорізький район. Внаслідок атаки понівечені кілька приватних будинків. Відомо, що пошкоджені вікна і фасад у багатоповерхівці. Відомо, що виникли пожежі. За уточненими даними, поранена 69-річна жінка. Їй надається уся необхідна допомога. Це інформація станом на 6 ранку. Також відомо, що 3 людини поранені унаслідок російської атаки на Запоріжжя і його околиці. В ніч проти неділі, 20 липня, повідомили у Національній поліції. Внаслідок обстрілів окупантами травмована 69-річна жінка. Влучання прийшлося по об'єктах цивільної інфраструктури. У Приморському отримали поранення дві жінки 64, 73 років. Їх госпіталізували. У будинку пенсіонерок пошкоджено фасад і вибиті вікна, так йдеться в повідомленні. Окрім цього, вибуховою хвилею і уламками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, транспортні засоби громадян. Внаслідок удару у місті спалахнуло кілька пожеж. Ми зараз говоримо про Запоріжжя, нагадую вам. Всі жителі Запоріжжя, Запорізької області, тримайтесь, будь ласка, ми знаємо, що ця ніч для вас також була нелегкою. Далі у нас, друзі, Суми і Сумщина, тому що там також сьогодні росіяни обстрілювали приватні будинки, цивільну інфраструктуру. Відомо, що на Сумщині вони, росіяни, вбили літню жінку вчора ввечері. Російська Федерація атакувала село Свеської громади. Окупанти випустили 4 ударні дрони. Внаслідок влучань згоріли житлові будинки, загинула 78-річна жінка. Внаслідок прямих влучань російських дронів миттєво зайнялися 3 житлові будинки. Зупинити вогонь у них просто було неможливо, повідомив голова Сумської ОВА Григоров. Це щодо Сумщини, друзі. Далі ми звертаємось до Слов'янська і до того, що там відбувається. Це світлина звідти. Я далі покажу вам відеофрагменти прильотів в приватні будинки. Ну, це жахіття, насправді, коли за цим спостерігаєш. Давайте подивимось, будь ласка.
Прилет. Первая, вторая, третья хата моя.
Що відбулося? Одна людина загинула при атаці БПЛА на місто Слов'янськ в Донецькій області. І от за даними мера міста, відомо про те, що значить, зафіксовані прямі влучання у центральну частину міста. В результаті пошкоджені складські приміщення, кафе і житлові будинки. Повторюю, загинула, на жаль, людина. Це 71-річний чоловік. Напишіть, хто нас дивиться зі Слов'янська, друзі, як минула ваша ніч. Я розумію, що, ну, я розумію суть цього запитання, як минула ваша ніч. От я розповів, як вона минула, але найцінніше ваш пережитий досвід. Так, от поділіться, будь ласка, з людьми в чаті своїми емоціями, своїми враженнями, якщо так можна сказати, і відчуттями від того, власне, як минула ця ніч. Ми знаємо, що, ну, це катастрофічно, жахливо. Так, коли ми говоримо про обстріли, всі ми розуміємо, що ти відчуваєш, коли прилітає. Так, і от я прошу людей ділитися своїми відчуттями після пережитого. Це нас згуртовує насправді, друзі. А російські окупанти за це понесуть відповідальність, вже точно про це не сумнівайтесь. Ну і тут варто зазначити в цілому, власне, щодо статистики, Російська Федерація вночі випустила по Україні 57 дронів з 4 напрямків. Сили ППО знешкодили 18 ворожих БПЛА на півночі і сході країни. Окрім цього, відомо про 7 БПЛА, які були локаційно втрачені або ж подавлені РЕБом. Зафіксовано влучання 32 БПЛА у 10 локаціях. Відомо про падіння збитих, тобто уламків, так, на 6 локаціях. Атаковано Запоріжжя, про яке ми розповіли, прифронтові території Донецької області, ми розповіли про Слов'янськ, Харківська область, Сумська область сьогодні постраждала. Знову повторюю, саме про місто Суми, Дніпропетровська область. Також повітряні сили наголошують, що ворожа атака може продовжуватись, вона може тривати станом на 9:32 ранку. Повітряні сили повідомили, що ворожа атака триває, нова хвиля шахедів прямує з північно-східного напрямку. Тому, де є загроза повітряної небезпеки, будь ласка, реагуйте, друзі, це все дуже важливо. Зі своїми гаджетами прямуйте до місць цивільного захисту і вже звідти переглядайте наш ефір, а я буду про все вам оперативно повідомляти. Повторюю, там, де почервоніння, там, де червоні міста, містечка, селища, області, там повітряна небезпека, реагуйте, будь ласка, чимдуж. Ви знаєте, є дещо там, можливо, неприємна інформація, це, ну, м'яко кажучи, неприємна. Знаєте, хто це? Це, друзі, німецький генерал. Німецький генерал, якого звати Крістіан Фройдінг. І от сьогодні його багато хто цитує. От я звернув увагу, і мені стало цікаво, чому його цитують, а виявляється, що от він зробив заяву, що Росія планує запускати по Україні 2000 дронів одночасно. А от за його словами, Москва активно розширює свої виробничі потужності, щоб масово застосовувати безпілотники у війні проти України. І він вважає, що одночасне використання 2000 дронів може стати серйозним випробуванням для української системи протиповітряної оборони. Ну, ми і без генерала німецької армії це знаємо, наші спеціалісти також вже про це повідомляли, і така небезпека дійсно є. Зараз, от станом на цю мить, вони не можуть запускати 2000 дронів. Зараз, станом на цю мить, вони не можуть запускати 1000 дронів. Але, на жаль, з кожним днем ця перспектива наближається, і ми це також маємо розуміти. Тому у нас мають бути сили і засоби для того, аби збивати ці дрони, шахеди і інше вбивче приладдя, яке випускає сюди Російська Федерація. Саме тому про зброю ми будемо говорити далі в іншому блоці, але для початку скажу, що певні рішення вже знаходяться, креативні підходи застосовуються щодо збиття безпілотників, і про них я обов'язково вам згодом розповім. Але така перспектива про 2000 дронів, на превеликий жаль, друзі, на жаль, вона є. Якщо буде ця війна продовжуватись, кількість всього, що летить на територію України, точно буде збільшуватись. Вона аж ніяк не буде зменшуватись, і ми це маємо з вами розуміти. Ось і все. Далі ми звернемось до жахливої події, яка сьогодні взагалі в Києві вночі відбулася, і вона мене обурила настільки, от я вирішив сьогодні про неї сказати, бодай в двох словах, тому що працівник прокуратури збив жінку на тротуарі і втік з місця події. Інцидент відбувся вчора увечері у Голосіївському районі столиці. Сьогодні на ранок стало про нього відомо. За кермом був, увага далі, от просто увага, за кермом був головний спеціаліст відділу Андрій Молочний. Його затримали. Жінці зараз надають усю необхідну медичну допомогу. І генеральний прокурор пан Кравченко вже відреагував, Руслан Кравченко, на те, що відбулось. Він повідомив про те, що він бере цю справу під особистий контроль. І, увага, я вперше таке чую від генерального прокурора. Далі увага. І Кравченко буде представляти інтереси потерпілої в суді. Ви уявляєте, наскільки це крута історія? Я зазвичай, як ви розумієте, не захищаю там прокурорів, генпрокурорів і так далі. Але я хочу відмітити, що це вперше, коли генеральний прокурор каже про те, що я буду представляти інтереси потерпілої в суді. А знаєте, чому так відбувається? Тому що це нове покоління людей. Це нове покоління. Зрозуміло, що при цілому інститут Генеральної прокуратури потребує, ну, з точки зору репутації, поліпшення, як мінімум, з точки зору реформ, швидшої роботи щодо впровадження цих реформ, це все зрозуміло і так. Але коли звучать такі заяви, які, я сподіваюся, будуть корелюватися з діями в майбутньому, це надзвичайно круто. Я особисто це пов'язую з новою генерацією людей, які прийшли в прокуратуру. І от Кравченко – це, ну, представник молодшого покоління, який розуміє усю відповідальність. Я сподіваюся, я хочу в це вірити, принаймні, так? І я дуже, дуже сподіваюся, що його слова не будуть розходитись з діями, і ми це побачимо вже незабаром. Якщо ось ця людина, яку затримали, яка збила жінку на переході, якщо вона буде покарана, тоді можна сказати Кравченку респект. І ми на це все будемо очікувати, друзі. Окей? Тому ось така подія трапилась в Києві. Бажаємо одужання якнайшвидшого жінці, яку збила ця істота, а ось цій людині, яку затримали, її потрібно посадити за ґрати, як мінімум.